Привіт! Вони не зупиняються.
Лукашенко з Гундяєвим зібрались рятувати цивілізацію.
Бутафорія під українським кордоном продовжується. Договорилися. Білтелерадіокомпанія «Азарьонок і Тур» під санкціями Є С.
Куда идет мир?
Как только что-то начнется, кнопку нажал.
В атаку, вперед!
Білоруське військо не може здати залік з воєнної підготовки. Такий висновок можна зробити з того, що метушня на кордоні, яку вони називають «учєнія», все ніяк не закінчиться.
В атаку, вперед!
Пропагандисти показали, як тренуються внутрішні війська, анонсували ряд навчань в різних регіонах. Зокрема, з двадцять другого червня у Гомельській області стартує вишкіл для працівників військкоматів, а з двадцять восьмого червня вчитимуть тероборонівців.
В период проведения этих мероприятий также будут взяты отдельные объекты территориальной обороны под охрану, и для подготовки к этому мероприятию будут проведены практические э, стрельбы военнообязанных. Также на этот период э, прошу всех с пониманием отнестись к определенным ограничениям на посещение отдельных э, военных объектов, объектов территориальной обороны и стрельбищ.
Крім того, в Доманово теж іде військова підготовка. Офіційно готуються до міжнародних армійських навчань в Китаї, які анонсують на другу половину серпня.
Белорусские военные продолжают подготовку к международным армейским играм. На полигоне Доманово оттачивают мастерство участники состязания «Суворовский натиск». Лучшие мотострелки страны тренируются на специализированной трассе. Здесь более дюжины препятствий: противотанковый ров, змейка, эскарп, гребенка. Во многом дистанция схожа с той, которую придется проходить в Китае, где намечен финальный этап.
Цікаво буде подивитися, як ці танки в Китай заїдуть.
А тим часом десь під Гродно влаштували змагання з поїдання дерунів на швидкість. Символічно.
Рекорд – десять штук за хвилину. Усього було шість переможців. Вони отримали у подарунок горнятка з символікою цього заходу, який анонсували як фестиваль національних культур.
І все ніби окей, ми ж українці теж вареники на швидкість їмо. Але в Білорусі решті учасників як втішний приз діставалися деруни, які залишилися на тарілках. Доїдайте. Культура.
Ополчення з-під палки. Лукашенко розповів, яким воно має бути.
По п'ятдесят людей від кожної сільради, сказав диктатор. Якщо порахувати, з огляду на те, що в Білорусі нині тисяча чотириста шістдесят п'ять сільрад, то загальна кількість ополченців може сягнути понад сімдесят три тисячі чоловік.
Нам на всякий случай Надо при каждом сельском совете иметь вот это, назвал я его народное ополчение, эту группку людей. Как только что-то начнется, кнопку нажал.
І тут згадується анекдот: де ж ми вас усіх ховати будемо?
Кадебісти приїздили до Лукашенка вмовляти повести військо в Україну. Так у білоруських опозиційних пабліках прокоментували візит патріарха всія Мордору Кирила.
На камери два посіпаки Путіна говорили ні про що.
Здравствуйте. Вот сейчас еду и говорю. Да, нет, да, мы цивилизация, да, нет.
Не может быть, мы цивилизация, не может быть планеты без нашей цивилизации.
Куда идет мир? Что происходит с людьми? Что происходит с человеческой цивилизацией?
Не може бути планети без вашої цивілізації, схоже на анонс застосування ядерної зброї, чи не так?
Білоруські пропагандисти тим часом почали непокоїтись через масовий перехід українських релігійних громад зі структури Російської православної церкви в Православну церкву України.
Вышло видео, и ну, закорежило бесов, закорежило очень сильно. Все украинские наши змагарские, украинские не будем, бандеровские будем говорить, просто начали сходить с ума. Вот, это вот э, попы, рашка, значит, давайте посмотрим.
Но мы должны понимать, что э, это удар по православию. Но давайте зрить в корень, откуда он шел. Вот этот их э, э, раскольник главный Денисенко, Филарет, да? Он хотел стать патриархом и не стал, проиграл выборы, потому что понимали фальшь, его властолюбие невероятное. Это тот человек, который и в восьмидесятые годы националистов и униатов гнобил, гнобил. И э, так же, как Кравчук, например, Леонид. Там все построено на измене. Вот.
Наша улюблена рубрика «Причинно-наслідкові зв'язки».
Стало відомо, хто з білорусів потрапив у шостий пакет санкцій від Є С.
дванадцять фізичних і вісім юридичних осіб.
Зокрема, головний підрахуй Білорусі, тобто голова Центрвиборчкому Ігор Карпенко.
За проведение референдума, за которым Е С даже не наблюдал. Что это? Я отвечу. Примитивная попытка принуждения к исполнению своей воли.
Гендиректор компанії «Білоруський калій» Іван Головатий, Білоруська калійна компанія.
Когда Евросоюз начал активно пытаться решать словами проблему мирового голода, введение санкций против крупнейшего мирового производителя калийных удобрений было вполне ожидаемо. Мы будем постоянно напоминать, что в усугублении проблемы мирового голода из-за нехватки удобрений, увеличении количества жертв этой беды виноваты чиновники Евросоюза.
Під санкції також потрапила компанія, яка має зв'язок із волинським курячим магнатом, почесним консулом Литви в Луцьку Сергієм Мартиняком. Філія «Белкомунмашу» підприємство Б К М «Україна» має виробничі потужності у Луцьку.
Это как раз Прекрасно вписывается в основную цель всех санкционных пакетов – максимально ухудшить жизнь простых людей. Отрадно, что после таких шагов имидж Европейского Союза в глазах простых белорусов все более обретает свои подлинные очертания.
Нагадаємо, раніше повідомляли про те, що до переліку осіб, на які поширяться антиросійські обмеження, планували внести Владимира Гундяєва, тобто того самого патріарха Кирила. Проте його виключення з чорного списку вимолила влада Угорщини.
Але не усі можуть похвалитися таким потужним дахом чи то покровительством вищих сил.
Від міжнародної системи SWIFT відключили ще один банк – Белінвестбанк. дев'яносто три цілих три десятих відсотка акцій цього банку належать державі, а клієнтами фінустанови є п'ятнадцять відсотків населення країни.
Усі білоруські виші виключені з Болонського процесу.
Крім того, за тиждень фріланс-біржа Upwork закрила доступ для користувачів із Росії та Білорусі.
Ікея точно покинула ринок філіалу Запорєбріка.
Під санкції Є С потрапили Білтелерадіокомпанія разом з двома незмінними героями нашої шпальти Григорієм Азарьонком і Ігорем Туром.
Не жалуюсь, но у каждой работы есть сложности, так что не особо завидуйте журналистам президентского пула.
А ми й не заздримо. Нелегка то праця так лизати дупу путінській маріонетці.
Это у нашей разведки славное прошлое, настоящее и будущее. Как вы думаете, может быть, раз мы уже перестали скрывать, что мы можем, умеем и сила у нас есть, может быть, по списку террористов, которые есть у нашего ка гэ бэ, может быть, нам отдельных лиц принудительно возвращать домой аккуратно?
Сейчас, наверное, не к месту, если уж абсолютно честно. Придет время, посмотришь.
Идеально ответ.
Якби Ігор Тур не потрапив під санкції за брехню і пропаганду, його однаково не пустили б цивілізовані країни світу через печерний сексизм.
Послухайте, як цей заслужений журналіст Лукашенка пояснює бюджетні відносини в державі.
Знаете, у нас порой отношение граждан к тому, что должна сделать власть, напоминает споры по семейному бюджету между женой и мужем. Это когда супруга настойчиво хочет и в отпуск на Мальдивы, и новый самый большой телевизор в комнату, и бриллиантовое колье. Но, дорогая, у нас есть и общий бюджет, он вот такой, и не больше, и не бесконечный.
Цей прикоритник синьопалого стверджує, що жінка – це народ, а чоловік – влада на чолі з вусатим.
И мужик-то этот все жилы рвет, потому что хочет дать жене и Мальдивы, и плазму, и колье. Мужик чешет репу и говорит, в принципе, можно и все сразу, но давай для этого ты или откажешься от еженедельных платьев и туфелек, мы так сэкономим.
Или, о ужас, предлагает супруге и самой как-то устроиться на работу, чтобы от нее доход в бюджет стал чуть больше. Но, э, дорогой, так супруга не хочет. Вот уйдет от этой женщины мужик, потому что ну сколько можно. Вот тогда она и подумает, что перегибала палку в желаниях, и ей было очень хорошо, очень хорошо с ним.
Рівень білоруських новинарів просто вражає. Посилаючись на телеграм-канали, пропагандисти запевняють, що білорусам, які покинули батьківщину, в Європі живеться скрутно.
Искатели лучшей жизни в Европе сильно соскучились по родному белорусскому хлебу. На днях телеграм-чатики запестрили сообщениями уехавших. Все сводится к одному – жизнь за пазухой у панов не балует. Нет ни вкусной привычной выпечки, ни натурального мяса, ни рыбы. Да и цены европейские кусаются.
Парадокс: біженцям з Білорусі в Європі скрутно, а ось українцям рай. Навіть пропагандисти позаздрили.
Украинские беженцы массово спасаются в Европе. Да еще как! В Золотых Песках, в одном из популярных курортов на болгарском побережье. Туда их заселили еще до начала сезона, в марте. Когда болгарское правительство решило переселить в государственные базы с менее комфортными условиями, услышало категорический отказ. Видимо, не от горя бежали в Европу, а в надеждах бесплатной лучшей жизни. Чего не скажешь о людях, которые ищут спасения у нас.
Дякуємо за чесність. Тим, хто шукає спасіння у вас, і справді не світить краще життя. Цей фрагмент варто розтиражувати, аби до всіх фанатів твердого кулака нарешті дійшло.
Ще якийсь тиждень тому білоруське державне телебачення пускало в ефір сюжет про Бразилію, яка потерпає без українського зерна, а нині Лукашенко поставив під сумнів потребу світу в українському хлібі.
Слушай, двадцать миллионов тонн, если они там еще есть, по оценкам россиян и нас, они вообще не решают проблему. Это на какое-то время. Но главная проблема – освободят в Ukraine склады для нового урожая, если он будет, и заберут последний кусок хлеба у украинца. Проблема глубже. Они ободрали и поставили на колени черный континент, всю Африку.
У Гомелі місцевим міліціонерам видали велосипеди. Тепер вони на них патрулюватимуть вулиці. Зазначається, що правоохоронці мають бути без форми, щоб легше злитися із натовпом.
В этой истории непонятно только, зачем придумывать все эти хитрости. Нужно просто взять и отменить форму. И сразу можно будет рассказывать, что в Belarus так спокойно, что милиции в городах вообще не видно.
До кінця червня Польща повністю загородиться парканом від Білорусі. На сьогодні збудовано вже сто двадцять кілометрів паркану. Загальна його протяжність має бути сто вісімдесят шість кілометрів. Вартість проекту з чотириста мільйонів доларів США. Його почали будувати на фоні міграційної кризи.
У Білорусі повертаються до шкіл суворого режиму.
Розглянемо можливість запровадження обов'язкової шкільної форми з дві тисячі двадцять третього року, заявив міністр освіти Андрій Іванець. Глава відомства розповів, що у десятому і одинадцятому класах білоруської та російської мови стане більше на базовому рівні, замість години на тиждень буде півтори.
Також в Білорусі знову вчитимуться по суботах. Суботи стануть тематичними, наприклад, з цивільно-патріотичним чи духовно-патріотичним вихованням, чи пропагандою здорового способу життя, чи трудовим вихованням, інколи ж професійної орієнтації.
Ходите в школу как в храм и пройдите этот путь достойно. Каждый маленький белорус не на словах, а на деле знает, что бесконечно он дорог и нужен своей родной стране.
У Полоцьку створили перший мурал. Його назвали «Істоки». По центру меч, який заріс рослинністю. Автор муралу Гліб Каштанов зазначив, що меч – символ державності і мирного розвитку.
Отут погоджуємося, що затягнутий рослинністю меч справді символ миру, як закопана сокира війни. І нехай так буде.
Інформативно! Підпишіться на наш канал, вподобайте і прокоментуйте це відео. Так про агонію зла дізнається більше людей.
Гарного вам вікенду! Зустрінемось!